Міжнародна фундація виборчих систем IFES представила у Вашингтоні результати дослідження ситуації в Україні напередодні виборів. Автори доповіді зазначили, що волевиявлення українців проходитиме в атмосфері недовіри політичних сил одна до одної та виборчої адміністрації та зневіри українців у можливості реально вплинути на ситуацію в країні. На фоні численних повідомлень про порушення в ході виборчої кампанії та нарікання Заходу про вибори, виключне значення матимуть те, як виборча система спрацює 28 жовтня і наскільки ефективно виборчі комісії та судова система зможуть реагувати на скарги. На події побував Олексій Кузьменко.
You can the blue bar is for likely voters, and the yellow bar is.
Україні буде непросто провести прозорі та чесні вибори. Про це у середу у Вашингтоні заявили представники Міжнародної фундації виборчих систем IFES, експерти якої дослідили готовність України до виборів.
There's also restrictions on
За словами заступника директора Департаменту Європи та Азії IFES Гевіна Вайса, процес формування складу виборчих комісій примушує спостерігачів з подвійною увагою стежити за їх роботою у день виборів.
It's made its job hard for itself with regards to the appointment of these election commissions and the replacement of all of the election commissioners, because that has pretty much shown the world that most of these parties were registered purely for the reason of obtaining access to extra commissioners by political forces.
До складу виборчих комісій увійшли представники непопулярних партій. Тепер вони склали з себе повноваження і поступились місцем представникам інших партій. Виникає питання, а навіщо певні партії прагнули отримати більшість у складі комісій? Тож, якщо у день виборів будуть задокументовані свідчення порушень з боку виборчих комісій, їх втручання у волевиявлення виборців, це дасть підстави міжнародній спільноті для недовіри до результатів виборів.
And one has to question, why do you need this overrepresentation on a commission? So now
Водночас експерт зауважив, що оснащення дільниць відеокамерами не спростить виявлення порушень у ході виборів.
it's not entirely clear to me how you will be able to use any of that footage that's recorded by the government cameras in order to make your case in court at a later date.
Не до кінця зрозуміло, як можна буде використовувати відеозаписи, зроблені встановленими на виборчих дільницях камерами, для оскарження у суді. Якщо я не помиляюсь, на оскарження результатів виборів відводиться 2 дні.
I believe there are 2 days in which one has to make a complaint on the results or something happening at the count.
Цього часу недостатньо навіть для того, щоб отримати копію відеозапису з однієї з понад сотні дільниць в окрузі.
And that's really insufficient time to even figure out how to get a copy of that.
У своїй доповіді IFES зазначає, що українці йдуть на вибори з песимістичним настроєм, не вірячи у можливість вплинути на ситуацію в Україні. Директор департаменту прикладних досліджень IFES Ракеш Шарма говорить, що переважна більшість українців вважають, що демократія є синонімом високих соціальних стандартів. Владу ж вважають недемократичною, бо не змогла забезпечити народу достаток.
Benefits that they think should come to the Ukrainian people from democracy. When we asked respondents what they think a democracy should be, they mentioned that there should be rule of law in the country.
На питання, якою має бути демократія, українці згадують верховенство права, захист прав людини і зазначають цілий перелік економічних переваг.
They mentioned there should be protection of human rights in the country.
Тож, зважаючи на те, що в останні роки економіка України переживає спад та існують проблеми з правосуддям, українці кажуть, що в країні немає демократії.
And they also mentioned a lot of economic benefits that should flow to the people because of a democracy. And because you have in Ukraine a situation where the economic situation has not
Експерти IFES зауважують, чинний закон про вибори, незважаючи на зауваження до нього та наявність можливостей для зловживань, все ж дозволяє провести чесні вибори. Питання у тому, чи використають влада та політичні сили цей шанс. Олексій Кузьменко, Голос Америки.